Ти голодний, тобі потрібна їжа швидко, а мами немає. Ось сім швидких закусок, які можеш зробити за три хвилини або менше. Закуска перша. Сніданкові хлопя і молоко. Налий, додай молоко, їж. Одна хвилина. Готово. Закуска друга. Яйця на сковороді. Розбий, перемішай або смаж, перевернись. І сніданок готовий за три хвилини. Сила білків. Закуска третя. Тости і приправи. Хлібець у тостері, масло зверху, може щось ще. Дві хвилини і у тебе золото. Закуска четверта. Овочевий салат. Помідор, огірок, капуста. Порізань, перемішай у миці, їж сирим. Свіже, здоровий, супершвидко. Закуска п'ята. Йогурт з крекерами. Обмакни і хрускай. Одна хвилина. Без готування, без беруть. Закуска шоста. Гаряча каша. Обери собі. Геркулес, манка або вівсяна, киплячка вода, мішай три хвилини. Закуска сьома. Фруктовий салат. Яблуко, банан, апельсин. Порізань, змішай, готово. Природна солодкість без скачків цукру. Найкраще? Кожна закуска займає максимум одну-три хвилини. Без чекання, без причин, без «я занадто голодний, щоб готувати». Все, що потрібно, вже у твоїй кухні. Хлопя, яйця, хлібець, овочі, йогурт, каша, фрукти. Ти це зможеш. Обери одну, зроби, їж, почувайся добре. Це все. Тепер ти майстер закусок. Перестань казати «нема що їсти». Є. Зроби. Далі.